Друзі, всім привіт!
Привіт-привіт, земляни!
<laughs> Земляни, а хіба ти не один із нас?
Вже ні, тепер я живу на Марсі. А насправді це через те, що в мене не вистачило грошей на житло у центрі, воно дуже дороге, тому довелось приїхати на Марс.
Саме тому ти так цікаво одягнений.
Так, тепер я космічний лицар, але насправді е, не ні, тому що усі гроші я витратив на маршрутки, тому що їхати від Марса до України дуже довго і далеко.
Ну, а невже не було якогось житла, ну, трошечки ближче до нашої планети?
Ну, була гарна пропозиція на місяці, але там атмосфера так собі. Та і насправді я вже і шукав, і гроші почав копити, але нічого не виходить. Я молився Богу, але поки що теж нічого не змінилося. Проте я не втрачаю надії і буду продовжувати молитися.
Та навіщо тобі молитися ще? Чи ти думаєш, що Господь тебе не чує?
Е, та ні, я вірю, що Бог нас завжди чує.
Ну, ось дивись, зараз буде проповідь на цю тему. Я думаю, що ти отримаєш свою відповідь.
Хм, гаразд, подивимося, хто з нас буде правий. Але перед цим, друзі, давайте усі разом помолимося. Дорогий Боже, дякуємо Тобі за це зібрання. Благослови кожного з нас, кожного, хто його зараз дивиться, та нехай ми сьогодні дізнаємося про Тебе щось нове. В ім'я Ісуса Христа. Амінь!
Амінь!
Усім привіт! Мене звати Андрій.
А мене звати Глорія.
І сьогодні ми будемо грати у гру, коли ми ось ці кульки будемо передувати в порожній стаканчик. Наша задача – це зробити хто перший і не використовувати нічого.
Угу. Угу.
Ні рухи, ні зайві предмети, не Google, нічого. Взагалі навіть просити маму про допомогу також не можна. Домовились? Наша задача передути всі п'ять кульок.
Угу.
Як думаєш, хто переможе?
Я.
Ти. Я іншої думки, звичайно. Я думаю, що я переможу. Ну що, ви готові рахувати? Давайте від п'яти. П'ять, чотири, три, два, один. Пішли. Все?
Є!
Ні, я маю це зробити. О! Ну що, тобі сподобалась ця гра?
Так.
Чому?
Тому що ти весь у воді.
Супер! Це було дуже і дуже кайфово. Ми з вами побачимось у наступних випусках. Па-па!
Всім привіт! Мене звати Катя, і ми продовжуємо з вами разом вивчати Біблію. Тож ми знаємо вже історію про нагірну проповідь, де Ісус вчив своїх... Що там відбувається? Е, так, почекайте, е, да, повертаємось. Е, Ісус вчив своїх учнів, всіх людей навколо про те, що е, є якісь фундаментальні речі, які, ми, які є важливими в нашому житті. І він звертав увагу на молитву, що ми повинні... Та хто там? Що ми, е, ми повинні, так, ми повинні молитися, і це дуже важливо, тому що молитва – це проста розмова з Богом. І просто так ми можемо її робити як кожен день, тому що це якісь елементарні речі. І я не розумію, що відбувається. Так, повертаємось до нашого слова, не відволікаємось. Господь Ісус говорив, Матвія сьомий розділ. «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять». Тож, а, сьогодні наша головна думка – стукайте і відчинять вам. Тож там хтось дійсно робить щось правильне. Піду відчиню, подивлюсь, хто там. Виявляється, це мої друзі прийшли допомогти мені вам розказати біблійну історію. Тож давайте запрошуємо наших гостів. Тут є суддя і вдова. Тож суддя, він був дуже такий суворий. І в нас є друга наша героїня, це вдова. Вдова – це жінка, у якої немає підтримки, вона зовсім сама і ніхто їй не може допомогти. Тож, і ця вдова, вона кожен день приходила до судді і просила про допомогу. Вона знала, що більше ніхто їй не зможе допомогти, ніхто її не врятує, а до неї погано відносилися. Але суддя ніяк не хотів їй допомагати. Він був дуже суворим, таким навіть злим, йому було байдуже, він не хотів. І він просто відправляв цю вдову. Але вдова не здавалася, вона ще раз приходила на наступний день, знову і знову каже, ну будь ласка, допоможіть мені, ну ви єдиний, хто може мені допомогти. Але суддя ніяк не міг жалітися над цією жінкою і не хотів її приймати, проганяв її геть. Але жінка все ще не здавалася, вона знову пішла. Вона прийшла післязавтра, після-післязавтра, і кожен наступний день вона приходила, вона казала, ви мені потрібні прямо зараз, допоможіть. На що суддя, він просто, в нього вже не було терпіння, він сказав, все, йди звідси, я більше не можу це терпіти. Але в один день він зрозумів, що вона від нього нікуди не дінеться, і вона обов'язково прийде ще раз, ще раз і ще раз. І цей суддя зрозумів, що він не знає, що відбудеться, якщо він не допоможе їй, бо вона приходить постійно і просто благає його.
І так само, як суддя, він жалівся над жінкою. Якщо він був неправильний, був жорстоким, суворим, він зміг допомогти цій жінці. Уявіть, що може зробити Господь, який нас любить, який нас чує, коли ми його просимо кожен день. Тож ця історія нам показує, що важливо не здаватися в наших молитвах, просити постійно, тому що наш Господь відповідає. Як ми зрозуміли з цієї історії, навіть суддя, який не боявся ні людей, ні Бога, він все одно через невідступність цієї вдови зміг їй потім допомогти. То наскільки кращий і більш люблячий нас з вами Небесний Батько? Я думаю, що він так само нас чує насправді з першого разу, але з нашої сторони нам треба бути відповідальними, нам треба бути вірними і постійно до нього звертатися. Можливо, не казати одне і те ж саме, але показувати цим свою вірність. Тож давайте разом помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо за прекрасні історії в Твоїй Біблії, Христос, за те, що ми можемо їх вивчати. Допоможи нам краще з Тобою спілкуватися, навчи нас спілкуватися з Тобою. Ми знаємо, що Ти нас завжди чуєш, Бог, ми дякуємо Тобі за це. Ми дуже сильно любимо Тебе. Благослови наступний тиждень в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Моліться і не здавайтесь. Бог відповідає на наші молитви. Хм. Моліться і не здавайтесь. Бог відповідає на наші молитви. А, моліться і не здавайтесь. Бог відповідає на наші молитви. А.
Усім привіт!
Усім привіт!
Сьогодні ми будемо робити листівку.
Вирізаємо сердечко і нарізаємо полосочки з папіра.
Потім ми відкриваємо, мазюкаємо клеєм і, і клеїмо. Клеїмо наш папір різка дватик на другій стороні. Заліпуха, пуха!
Ось так от у нас вийшло. Спробуйте ще раз і не засмучуйтесь, як є. Пока!
Вова, яка класна поробка! Зробиш її у себе на Марсі?
Так, сто відсотків. Нехай там сила притяжіння трошки інакше, але я спробую. Проте, Настя, як тобі проповідь?
Ну, проповідь була цікава.
Так, звісно, звісно. А що ти тепер думаєш про молитву?
Ну, гаразд, я була не права, дійсно. Якщо ти помолився один раз, це не значить, що цього більше не потрібно ніколи робити.
Так, як та вдова з проповіді, яка не відставала від того судді, який так гарно виглядав. І врешті-решт вона отримала те, що хотіла.
Ну так, але ти знаєш, це потрібно більше для нас. Не потрібно Бога переконувати в тому, про що ми просимо, тому що Він і так хоче нас благословити. Це більше потрібно для того, щоб ми були більш стійкими в вірі, в тому, про що ми просимо, в тому, в що ми віримо.
Сто відсотків повністю з тобою згоден. Але, друзі, наш час вже закінчується, тому давайте ми усі разом благословимо наш тиждень. Настя?
Давайте помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за сьогоднішнє зібрання. Боже, ми просимо, щоб Ти допомагав нам бути більш стійкими у нашій вірі, щоб Ти допомагав нам дійсно стояти в тому, про що ми просимо, про що ми молимось. Ми віддаємо в Твої руки весь цей тиждень в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.